У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році до Жака Ів Кусто прийшов двадцятичотирирічний хлопець та заявив, що хоче потрапити на корабель. На питання, що він може робити, хлопець відповів – нічого. Саме за цю відповідь Кусто і взяв його в команду.
Нічого не вмію діяло лише на суші. А в морі хлопця, який жодного разу не опускався під воду, Кусто відразу відправив на глибину сорок метрів. Перше завдання було виконано, і невдовзі хлопець став відомий як оператор підводної зйомки та засновник нового напрямку живопису Andre Laban. До двадцять дев'ятого листопада у Київській галереї «Мистецька збірка» проходить його перша в Україні персональна виставка. В рамках виставки Андре представив декілька своїх художніх робіт та мистецьку фотографію. Одного ранку він брився перед дзеркалом та густо намастив голову та підборіддя піною. Коли він поглянув на своє відображення, йому на думку спала ідея створити серію власних фотографій, на яких самого Andre Лабана важко було б впізнати.
Це виставляється взагалі вперше у світі, ці фотографії. Це якби мистецька авторська фотографія з сімдесят третього виконана по вісімдесят третій рік, без фотошопу, без ніяких корекцій.
Творчість Andre Лабана максимально природня. Кожна робота має родзинку. Так само, як і в живописі. Свої картини художник малює на глибині від десяти до двадцяти п'яти метрів. На холст попередньо наносить спеціальний розчин, завдяки якому полотно не мокне. Працює олією, а замість пензля використовує мастахин. Andre Лабана по праву вважають засновником підводного живопису, проте виховувати послідовників художник не відчуває потягу.
Je n'ai pas la vocation d'être professeur, ni de créer une école, mais il se trouve que il y a des, plusieurs personnes, et en particulier à Kiev ou en Ukraine, qui se sont mis à peindre après.
Бути викладачем – це не моє покликання. Дехто після того, як побачить виставку, починає малювати. Я знаю як мінімум п'ять таких людей в Україні. Наприклад, у Харкові є дівчинка, їй п'ятнадцять. Вона надіслала свою роботу на цю виставку.
Малювати Andre Laban почав в одинадцять років. З шістдесят другого року і по сьогодні пише під водою. Робить це не для бізнесу, а виключно для себе.
Він багато картин роздарив, а вдома він десь, каже, в нього біля двадцяти, але вони ще не висохли.
Персональна виставка Andre Лабана була організована не випадково. Підводний оператор та художник має українське коріння. Його батько родом зі Львова.
И я всегда очень рад, когда я в Киеве, в, в Украине.